Всім привіт! Вітаю на SlavCO Show. В цьому випуску ми поговоримо про те, як грамотно розмістити свої долари під відсоток. Саме в доларі, через крипту, через ф'ючерси, використовуючи скажений фандинг, який зараз присутній на ринку. Це розміщення є відносно безпечним, одним із найбільш безпечних, які я знаю. І я сподіваюся, багатьом таке розміщення буде цікаве. Спочатку два слова взагалі, чому ми про це говоримо, про фінансову грамотність. Давайте поговоримо трошки про любов. Ви можете любити свого чоловіка, хлопця, дружину, girlfriend. Що значить любити їх? Любити дружину чи дівчину – це дарувати квіти, кудись водити, балувати час від часу, робити так, щоб вона була щаслива. Правильно? Що значить любити чоловіка? Це підтримувати, бути йому опорою, надійною стіною, <laughs> час від часу балувати яскравим омлетом і так далі. Так от, гроші теж важлива штука в нашому житті. Їх теж треба любити. Якщо ми їх будемо любити, їх буде ставати в нас більше. А що значить любити? Це правильно з ними поводитись. Правильно поводитись – це гроші завжди повинні працювати. От не повинно бути такого, що значна сума коштів десь лежить під подушкою, десь незрозуміло де, незрозуміло, що робить, <laughs> закручена в трьохлітровій банці, ще щось, якісь такі речі. Це в корені неправильно. Якщо ви будете гроші не любити, то вони вас будуть теж не любити, і ви ніколи не будете заможним. Гроші мають бути вкладені, інвестовані. Якщо у вас є зараз якісь гроші, які ви не дуже розумієте, як інвестувати, то вони повинні стояти під відсотком. І чудовий варіант розмістити під хороший відсоток, приблизно 13, місцями більше ніж 13 річних, це використати фандинг і використати ф'ючерси. Саме на цю тему ми і поговоримо. Поїхали! Так, ми на біржі Deribit. Глянемо на секунду до нашого аккаунта. Тут печаль, поки що мінусуємо. А чого печаль? Бо у нас куча комбіків, і всі ті комбіки хочуть, щоб упав відсоток фандингу. Ці великі позиції з плечем нас трошки тянуть вниз. Станом на зараз, що фандинг по Perpetual дуже високий, що термінові ф'ючерси, бачите, вище 13%. Це досить дальні ф'ючерси, така ситуація рідкісна, тут де 13 має бути 10. Тому для моєї стратегії це печаль, чекаємо, поки впаде, тоді буде гарний дохід. Але для розміщення під відсоток, для використання цього великого фандинга час ідеальний.
В двох словах, що таке фандинг? Є Futures Perpetual. Ось він тут є. Умовно кажучи, його ціна приблизно відповідає спотовій ціні. Там якась є формула, що 5 найбільших бірж, береться між ними там щось середнє. Ну, реально, це чесна, правильна ціна. Все красиво на біржі Deribit. Але є нюанс, що завжди, чи практично завжди на ринку, переважна більшість гравців хоче стояти в лонг, а не в шорт. Бо вони вірять у ріст. І вони праві, бо історично біткоін росте. Так от, щоб біржа не збанкрутувала, і щоб можна було нормально працювати, придумали фандинг. Ось тут така штучка цікава. Один раз на 8 годин вираховується певний відсоток. Це співвідношення позицій в лонгу до співвідношення позицій в шорті, хто стоїть. І, як правило, більше лонгістів, і кожен лонгіст платить шортистам. От станом на зараз очікуваний фандинг за ці 8 годин 0,011. Це ще божеський фандинг, це приблизно 12-13 річних, якщо перевести. Хто хоче перевести, це треба помножити на 3, щоб був добовий, і потім ще помножити на 365, щоб був річний. Це божеський фандинг, але місцями тут бувають набагато більші числа. І саме великий фандинг не дозволяє довгий час стояти в лонгу. Фандинг тут буває, щоб ви розуміли, відсотків 30 річних. Ну, не часто, як правило, менше, але великий. Тому є хороший вибір для тих людей, хто хоче стати в лонг, скористатися не перпечуалом і платити незрозумілий фандинг, а скористатись терміновим ф'ючерсом. От, будь ласка, наприклад, скористатись ф'ючерсом з експірацією 27 June 2025 року, який пропонує 13% річних. Це означає, що ми зараз купуємо цей ф'ючерс по ціні на 13, ну, 13 річних відсотків більше, ніж реально коштує біткоін. По факту це 7,63%. І ніякий фандинг до цього моменту ми платити не будемо. Цим ф'ючерсом можна торгувати, його можна додавати, позицію зменшувати, любі там стратегії, але фандинг нас по кишені бити не буде. Отака от штука. І тепер подивимося, як використати це і як грамотно розміститись. У нашому файлику, де ми прописуємо історії наших угод, результати, з'являються нові закладочки. Кому цікаво, подивіться. Ось я зробив одну закладку, яка називається PNL-калькулятор ф'ючерсів, для розуміння, як працюють ф'ючерси. Тобто, як ф'ючерсом стати в шорт без плеча, і це фактично те саме, що розмістити наш долар під відсоток. Давайте зробимо розрахунки. Я сюди ввів поточну ціну біткоїна, поточну ціну ф'ючерса. Я взяв ф'ючерс, який експіровується 28 June 2025 року. Тут зараз будемо гратися, це ціна на експірації, тобто ціна цього 28 June, ми не знаємо, яка вона буде. Нехай у нас на старті є 10 тисяч доларів, які ми хочемо розмістити.
Поїхали. Що для цього треба зробити, щоб розмістити? Зараз розрахуночки зробимо. Перше. Для розміщення долара під відсоток через біткоін, першим ділом долар повністю переводимо в біткоін. Неважливо, який зараз курс. Ну, ми вважаємо, що курс 95 756, так, станом на зараз. Тому ось тут на 10 тисяч доларів це 0,1044 біткоїна на старті. Ось. Тепер, тут я прорахував кількість контрактів, яку треба нам відкрити по ф'ючерсу. Це 10 758. Формула B4 на B7, тобто ціна ф'ючерса помножити на суму в біткоїні у нас на балансі. Далі. PNL в крипті на експірації. Що значить PNL? Це Profit and Loss, дохід від шорта рахується у біткоїні. Давайте зробимо так. Уявимо собі, що ми закрилися на експірації на курсі 50 тисяч доларів біткоін. Тобто він взяв, сильно впав. Що у нас вийде? Ми стояли в шорті. Наш шорт, виявляється, дасть нам плюс 0,11 біткоїна. Разом з тим біткоїном, що у нас був, і PNL дасть нам 0,21 біткоїна, який по поточній ціні, тій, тобто по 50 тисяч, буде дорівнювати 10 758 доларів. І ми отримуємо рівно 758 доларів. Це якраз той відсоток, і це реально буде трохи більше, як 13% річних станом на зараз. А якщо виникне питання, а якщо біткоін закриється не на 50 тисяч, а полетить в космос і буде нехай 200 тисяч. Може таке бути? Може, всяке може бути. Тоді шорт нам дасть мінус, бо шорт дає плюс, коли курс падає, і мінус, коли курс росте. Шорт дасть нам ось такий мінус 10 700... Ой-ой-ой, вибачайте, шорт дасть нам мінус 0,05 біткоїна. І у нас вже стане не 0,1 біткоїна, а 0,05. Але біткоін цей коштує не 50 тисяч, а 200 тисяч уже. І в доларі це буде тих самих 10 758. І дохід знов 758. Тобто, незалежно від того, який буде біткоін на експірації, момент експірації ми отримуємо рівно цей відсоток річних. Ще раз дії, які треба зробити. Дія номер 1. Перевести ваші USDT у біткоін. Дія номер 2. Порахувати, наскільки контрактів вам треба стати в шорт. Ну, в даному випадку можна цим скористатися цією формулою. От моєму це 10 758. І це якраз та сума доларів, яку ви отримуєте в кінці. Єдиний момент. Пам'ятаємо, що на експірації у нас зникне позиція шорт, і в нас будуть не долари, не USDT, а будуть біткоїни, тобто така от кількість біткоїнів. І щоб їх перевести в долар, треба негайно після експірації продати біткоін за USDT на біржі. Тоді ми матимемо рівно на 758 USDT більше. Ну, там комісії за дві ці операції, це зрозуміло. Суть ясна.
Тобто, ще раз, треба стати в шорт без плеча на цю кількість контрактів. Це на біржі Deribit. Тут все красиво. Але найцікавіше, що я знайшов, як на біржі Binance можна робити те саме. Там воно тугіше, важче, але можна. Так, друзі, я на біржі Deribit. Я тут завів окремий субаккаунт, куди помістив 12 тисяч доларів. От трошки менше USDC, бо я вже тут пробував купляти біткоін. Чесно кажучи, третій раз пробую записати. Це задача ще та. Так, першим ділом на цих 12 тисяч треба купити біткоін. Погнали. Це не так просто, як може здатися на перший погляд. Особливо ринковим ордером. Так, 11 900, давайте. Нам треба так, щоб вистачило комісії. Хоп, не хватає. Що, 100 баксів комісії мало? Buy. Так. Це тому, що я хочу купити 11 800 біткоїнів. Логічно, що нам не вистачає. Так, тут ми хочемо на 11 800. Buy BTC. Create order. Не вистачає. Добре, ми не горді. 11 700. Buy. Create. Ура! Невже? Що у нас лишилося? 292 на 285 доларів. Купляємо біткоін. Create order. Не хочеш. Давай 280. Це треба було, звичайно, робити все лімітним ордером. Так, лишилось 13. Давайте на 10 баксів ще купимо. Хоп, що у нас 3 бакса. Дасть нам на 3 купити чи не дасть? Хоп, перевірочка. Buy BTC. Не дало, бо є певний мінімум. Все, пофіг. Так, є в нас біткоін. Тепер давайте бігом розміщувати. Заходимо в ф'ючерси. Ага. Тепер нам треба спочатку біткоін Perpetual, тепер тут візьмемо ф'ючерс. От мені цей June подобається. 13-11%. Чудовий ф'ючерс. Є. І тепер нам треба стати в шорт. Подивимося, що у нас є на балансі. У нас є на балансі 0,1247 біткоїна. 0,12, ой, блін, 0,1247. Ми на нього і станемо, тільки не лімітом, бо будемо до завтра чекати довго, поки він виконається. А станемо маркетом 0,1247. 0,1247. Ні, давайте лімітом станемо, зекономимо комісію. 0,1247 по 103 385 sell. Create order. І чекаємо, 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 чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Ставлю на паузу відео. Так, ну що, пройшло трошки часу. Та ціна у нас не спрацювала. Я став шорт по ціні 103 300. Це не так важливо. Все. Тепер до 27 June 2025 року можемо нічого не робити. Ми будемо отримувати відсоток. Можемо подивитися на наш. Поки що у нас 11 972, тому що були комісії. Десь 20 доларів комісії в нас з'їлося на ці всі операції. Ми їх робили по ринку, коли купляли біткоін. Ну, це не критично.
Все, ми розмістилися, більше нічого не треба робити. Все просто. Даний ф'ючерс не має ціни ліквідації. Дивіться ще раз. Ну, має, але 153 мільйона доларів. Я не вірю, що біткоін дойде до 153 мільйона доларів. Правда? Ви вірите? Ще мільйон дехто вірив, ну 153 не чув, щоб хтось вірив. Ось. Аж тепер йдемо на біржу Binance, там все складніше. Так, вітаю на біржі Binance. На цьому аккаунті в мене вже розміщені позиції під відсоток якраз двома способами, і я вам зараз покажу, як воно працює. Що нам треба зробити? Треба зайти у ф'ючерси, Futures і CoinM ф'ючерси. Давайте зайдемо, давайте CoinM Perpetual зайдемо. Так. Що воно показує? От дивіться, є дві позиції. Одну позицію я розмістив через Solana, бо ми не зобов'язані використовувати біткоін, може іншу монету, а другу розмістив через біткоін. Які фішки Binance? Перше, тут нема таких довгих ф'ючерсів. Найдовший ф'ючерс зараз це квартальний з експірацією 28.03.25. От вони тут є. Де вони тут є? CoinM 28.03.25. Оцим ф'ючерсом я розмістив квартальним. Давайте я наближу. Дивіться. От тут моя позиція розміщена. Ця позиція була розміщена по ціні входу 101 467. Нагадую, це ціна ф'ючерса, а не біткоїна. Біткоін ще до 101 не доходив. Зараз ціна ф'ючерса 100. Відповідно, даний шорт дає нам плюс. Так. І другий спосіб. Другий спосіб – це коли я розміщую під відсоток, але під нефіксований відсоток. Я просто збиратиму фандинг. От другий випадок. Ну, мені, як назло, фандинг стандартний зараз по Солані на найближчих 8 годин 0,01, але буває і більший. Це інший випадок. Тут я купив 50 Солан і розмістив під відсоток. Це було з ціни 246,4. Якщо забрати комісію, то з 246,35. Зараз ціна 240. Відповідно, ми маємо плюс там 2 з копійки, скільки? 1,32 солани. Да, от 1,32 солани – це плюс. Подивіться, як це цікаво виглядає. Так, ну, створювати ці позиції тут такого нічого нема складного. Я покажу зараз на іншому аккаунті, як це створити. Гляньте таку штуку цікаву. CoinM Futures.
Transaction History, CoinM нас цікавить. І тут є Funding Fee. Подивіться, що відбувається. Я розмістив 25 числа, і кожних 8 годин нам прилітає фандинг. Фандинг не в доларі, фандинг у Солані. Бачите? О другій ночі нам прилетіло майже 0,02 Солани, потім через 8 годин ще прилетіло, ще. І кожних 8 годин за таку позицію нам насипають певну кількість Солани. Ну, в принципі, щоб це переводити в долар, треба цю Солану, що нам насипали, продавати. Виводити на спот, продавати за долар. Ну, я цим не граюся. Але такий варіант є. Тобто нам, особливо, якщо ми в монетку віримо, то ми стаємо і отримуємо цей фандинг в Солані. Далі, якщо монетка виросла, то оцей фандинг зібраний може коштувати в доларі набагато більше, ніж момент, коли ми збирали. Правда, якщо монетка просіла, то фандинг менший. От збір фандингу таким чином під відсоток. І другий відсоток я тут став звичайним терміновим ф'ючерсом через біткоін. Давайте подивимося, що в нас тут такі результати. Що, як нам подивитися це все? Це нам треба зайти в гаманець. Futures, CoinM Futures. Це я зробив за велике, що я не бачу. От гаманець. Гаманець нас цікавлять ф'ючерси. Коли я тут ставав, у мене десь було 20, в сумі 27 тисяч 900 з чимось. Зараз 28 036. Прикольно, заходьте, дивитися, як воно потрошки росте. І цей ф'ючерс більше, ніж 14% річних нам дає. От таке розміщення. Ще дивіться, цікавий нюанс цих ф'ючерсів. Їх можна закривати достроково. І якщо ми закриємо достроково в той момент, коли ринок буде в депресії, ставки на цей ж самий ф'ючерс сильно впадуть, то ми отримуємо річних, можемо отримати за досвідом додатково десь до плюс 3 річних. Тобто вже не під 14, а під 17 ніби ми станемо на той час. Тому, поки ми чекаємо падіння ринку, нічого нам не заважає, використовуючи ф'ючерси, таким чином розміститися. І найцікавіше, що ми можемо просто нашу позицію по біткоїну закрити, і в нас вже отримається біткоін. Нам навіть не треба буде його купувати. Така штука. Прикольно. Так. Поїхали ще раз в ф'ючерси. Дивимося ще раз на цю позицію. От. Розміщено строковим ф'ючерсом. Нормально, прикольно, зручно. Рекомендую. Тепер давайте на іншому аккаунті я покажу покроково, як це зробити на біржі Binance. Погнали. Так, друзі, ми на іншому аккаунті зайдемо на ф'ючерси, CoinM ф'ючерси.
Гаманець CoinM ф'ючерси. Я сюди закинув 0,05 біткоїна. Бачите, 0,05 це 4820 приблизно доларів. Давайте розміщуватись. Що ми робимо? Ф'ючерси, CoinM ф'ючерси. Зайшли. Далі нам треба обрати термінові ф'ючерси. CoinM Delivery, поставочний ф'ючерс. Вибираємо біткоін 28.03.25 року. Обрали. Тепер нам тут треба стати в шорт на 0,05 наших біткоїна. 0,05 по ринку, наприклад. Можна по ліміту, буде дешевше трошки по комісії. Sell short. Нажали. Виконалося. Все, у нас є позиція. Це чому менше, бо комісії з нас трошки зняло. Бачите, засранці зняли чуть-чуть комісії 0,1%. Треба було ставати лімітним, зняли би менше. Ну нічого. Ми тут стоїмо під відсоток. Давайте дивитися, що у нас ще раз є. CoinM. І будемо, може, потрошки слідкувати. 4820 як було, так і є. Але потрошки, потрошки, потрошки буде наростати наш відсоток. Отака от штука. Нюанс ще Binance. Binance не вказує відсоток ф'ючерсів. Я зробив у нашому файлику спеціальну закладочку, де цей відсоток можна порахувати. Ось я тут рахував. Дивіться, яка вона. Я тут обираю дату, обираю назву ф'ючерса. Оце я сьогодні пробував. Спотова ціна, ціна ф'ючерса, дата експірації, кількість днів до експірації. Хто не знав, в Google Sheets можна віднімати дати, і різниця між цією і тою датою – це якраз кількість днів між ними. І тут по простій формулі, вверху написано, вираховується відсоток. Хоча станом на зараз там більше ніж 14% річних. Таким чином ми розмістили на Binance Futures долар під відсоток. І тепер наші гроші пристроєні і будуть нам давати відсоток, що дуже класно. Ще давайте, друзі, глянемо традиційно до нашого аккаунту на біржі BitMEX. Тут якраз ми збираємо фандинг. Тобто це якийсь, можна сказати, аналог розміщення під відсоток. Ну це не зовсім то, бо ми тут збираємо фандинг дуже стрьомними, високоризиковими, реактивними ф'ючерсами. Зовсім не такими лайтовими. Що ж ти не ходиш? О. Давайте дивитися. Тут у нас ситуація дещо покращилась.
Дивіться самі. Хто пам'ятає, тут циферки були гірші. Фандингу, дивіться, по Пепе вже майже двушка. Фандингу нам накапало, правда, 7600 збитку. Ну, 7600 збитку, бо ми ставали в шорт середньої ціни оцих 14201, а зараз 19. Тобто реально Пепе виросло в два рази. І повірте, потрошки, потрошки, потрошки оця сума зібраного фандингу перевищить суму мінусу. А потім народ заспокоїться з цими своїми мемкоїнами, цей Пепе красиво, красиво піде десь на мінус 90% від піка, і ми будемо мати і тут хороший фандинг, і тут замість мінуса плюс. Це по Пепе. Така сама ж фішка по Суї. Бачите, тут 333. Я собі дивився по процентах. Тут було 10% від мінуса, вже більше, ніж 20%. Все нормально, рухаємося в правильному напрямку, панове. І я включив бота на Litecoin і також на Solana. Не знаю, на що я на Solana включив. Руки чесалися. В принципі, бот розторговує. Дивіться. Ось. Ось Solana було 20 контрактів продано по 238,75. Тих же 20 куплено по 228,75, а потім продано 233, 238. Тут, ну, хороший двіжняк. Оці всі рухи вверх-вниз ми ловимо і забираємо свій профіт. Подивіться наш результат по лайткоїну. Дивіться, я ставав в шорт на 500 контрактів, зараз 711, від ціни 90,5. Так? Біткоін не 90,5, ой, лайткоін, а майже 97. Тобто я мав би отримати великий мінус. А дивіться, що я маю. За рахунок фандинга і роботи бота. Замість великого мінуса я маю плюс 500 з лишнім доларів. Тому що нормально насипали так фандингу, і було досить багато рухів. Лайткоін ріс вверх-вниз. Ми торгуємо там досить великими об'ємами. Подивіться, ордер по лайткоїну у нас на 1700 доларів стоїть. Це великий. Вверх-вниз дає, ну, нормальний зазор. А щоб зрозуміти, наскільки фандинги тут великі в цих контрактах, подивіться тільки у цих ф'ючерсах. А це просто якісь чудеса. Дивіться, тут циферка. Ну, зараз 0,1, більше ніж 0,1. Що таке 0,1% за 8 годин? Це 0,3% за добу, і 0,3 треба помножити на 365 діб. Щоб ви розуміли, це більше ніж 100% річних. Уявляєте собі 100% річних, оці всі чудеса. Ризиковані ф'ючерси дають. Так що тут нормально. Я називаю це принтером для грошей. Працюють нормально. Правда, ми отут серйозно уклались в картриджі і ще не відбили всі наші затрати. Але нічого, буде все добре. Ну що ж, друзі, цей випуск SlavCO Show дещо позаплановий. Завтра в мене днюшка, якщо чесно. Хто хоче мене привітати, можете привітати мене класними лайками і коментарями. Я це діло люблю. Хто ще не підписався, підписуйтеся. І взагалі, будьте розумними, інвестуйте правильно, а вільні гроші тримайте десь під відсотком. Гроші завжди повинні працювати. Ваша любов до грошей – це Правильне до них ставлення. Гроші повинні приносити гроші, ну і задоволення. Па-па, радий був бачити. See you!